Доброго дня вам з України. Дивіться на городі, яка в мене краса. Посіялася від сусідів якраз на межі. Привіт-привіт, усім привіт. Сижу в машині. Дуже втомилася, взяла на тиждень відпустки. Перший день у мене капець який насичений. Оце трошки сіла перепочити і зараз знов до праці. Спочатку поїхала в лікарню, позакривала всі питання з Ванюшкою, бо він вже приступив до навчання. Перший такий день повноцінний, вже одразу в нього 6 пар. В Дашуні 5 уроків і 2 факультатива. Тому метаюся поміж оцим усім, бо Ванюша ще не може так навантаження на ногу давати, ще кульгає. Дашуньки далеко йти, і рюкзак такий важезний. І ще тривожна валіза, а ще, до речі, була теж тривога повітряна, але, слава Богу, не дуже довго. І все добре минуло. Ось, молимося кожен раз, коли... Ну, коротше, не буду зараз про наболіле, бо і так всі все знаємо. Ось. Поміж тим, як бігала, оце, водилася, возилася, знову ж таки, дуже вдячна, що маю на чому їздити і маю посвідчення водія, бо без цього зараз ніяк. Це вже не те, що розкіш, це дійсно вже необхідність наразі. Особливо, коли маєш діток і треба скрізь встигати, і дуже багато всього встигати. Ось, і поміж метушні я ще встигла порцію кетчупу закрутити. Ось, переробила відро помідор. Так що хочу ще, маю в планах і прибирання. Це ж мама у відпустці не може просто так. Це ж і треба і речі перескладати, перепрати все. Вже зимове доставати, тепліше вже. В нас сьогодні, до речі, цілісіньку ніч і цілий день, майже цілий день дощ. Це аж тепер вже 3 години дня і аж тепер трохи спинилося. А перед тим теж дуже жарило, десь тиждень у нас, мабуть, до 50 градусів була спека. А потім така була злива, якщо мені вдасться, в мене є сусідки відео, вона мені скинула, то то просто жах. Я дійсно це до дітей їхала додому, пливла, а не їхала. Ну, коротше, вставлю відео, подивитися. Ось такі ось справи. Планів багато. Буду потихеньку знімати для вас влог. І приємного перегляду. Дякую всім. Маю тут теж царство троянд і поміж таких ось. Ох, ох! У нас ось тут красунчик є, красунчик є, да, ти скучив за мною, скучив, да. Залишилося, он вольєр майже вже дороблений. Залишилося лише буду йому. На зиму ж холодно. Треба. Ой, ти такий холосик, хто такий холосик? Да, да. Купила йому ластощі ось такі гризти. І він з нетерпінням вже чекає. Дай, ну дай.
Так, дивіться, який соус вийшов, дуже гарний. До речі, по маминому рецепту, той, що з крохмалем, багато хто такого не хоче, ну то не додавайте, просто, ну, як кажуть, на смак, це таке, на колір і смак, товариш не всяк, тому, до речі, що хотіла сказати. Розбавляючи крохмал, цього разу я не водою розбавляла, а самим ось цим томатним пюре, соком томатним. Вистудила і розбавила, і тоді в кінці додала його, проварила, і такий ось густий, дуже класний, смачнючий вийшов соус, такий от кетчуп. І тепер немає жодних оцієї водички зверху, яка не подобається усім через те, що розбавляють саме водою. Ось такий лайфхак буду застосовувати і далі, тому і ви беріть, користуйтеся теж моїм досвідом. Завезла по навчальним закладам, а сама продовжую працювати. У мене ось таке невеличке відеречко є помідор.
Тому зараз знову їх перекручу. І хлопці мої дуже полюбляють, та і я сама теж люблю томатний сік, тому хочу закрити зо дві банки трьохлітрових для нас на зиму соку. Також можна і буде і в борщ його додавати. Купила насадку на м'ясорубку таку, яка відділяє, ну, для томатів шкірки з насінням. Ось, і буду зараз працювати. Ще хочу соусів чим побільше закрити, тому що то як томатна паста, чи кетчуп в борщ, чи до рагу, до тушених овочів, картопельки. То буде дуже потім смачно, як знахідка, і з домашнього, без хімії, без добавок, без емульгаторів, тому чому б і ні. Тим паче, що зародили цього року дуже гарно помідори. Ось так, тому я працюю.
Ну і ось вийшла всього-навсього одна трьохлітрова банка соку, повнісенька. Я додала приправ різних, таких, які полюбляю і я, і моя сім'я. Солі, столову ложку, неповну, і за смаком регулювала собі. Ось так вийшло. Смакота, будемо смакувати. Може, ще б назбираю потім помідор, то ще закручу, бо реально дуже корисно і смачно.